Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги просто ідеальний, смачний та дуже корисний десерт. Усім гарного дня! Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую надзвичайно смачний та корисний десерт із яблуками. Для цього беру яблука будь-які, абсолютно за смаком, вирізаю серцевинки і складаю на деко, застелене пергаментом для початку. В кожне яблучко далі вкладаю невеличкий шматочок масла вершкового. Ну, масло тут уже дивіться за бажанням. Я додаю, мені так подобається. І потім застосовую сухофрукти. Вони в мене вже чисті. Беру курагу, беру журавлину і беру родзинки. І в кожне яблучко потрішки докладаю саме ось ці сухофрукти. Курагу я поріжу на невеличкі шматочки. І так само в кожне яблучко вкладаю певну кількість горішків. І тепер до кожного яблучка ще вкладаю по половинки чайної ложки меду. Можна замінити цукром. І потім відправляю це все в духовку. Погляньте, які яблучка у мене вийшли. Випікала при температурі 200 градусів протягом 35 хвилиночок. Цього було достатньо. Якщо яблуко буде більш жорстке, тоді потрібно вже дивитися і довше пропікати. Пахнуть вони неймовірно, дуже апетитні. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!